І всім привіт, ви на каналі Denoem. В цьому відео ми будемо опять перепродавати айфони з Німеччини в Україну. Сьогодні вийшло доволі таки цікаво. Цікаві купити телефони, ви побачите все далі. Але чи вийшло заробити, чи опять в мінусі, я цього ще не можу сам сказати, бо я ще сам не знаю. Але я точно знаю, що я купив два телефона на бюджет двісті сімдесят євро. двісті сімдесят євро це там плюс-мінус одинадцять тисяч, плюс-мінус одинадцять тисяч гривень. Як так вийшло, що одинадцять тисяч гривень, якщо в тому відео було сім тисяч гривень, я подумав, що краще я докину тих сто євро до, до бюджету, чим буду опять один раз просто так гнати телефони в Україну, і я докину тих сто євро і куплю два телефона, цікавих телефона, і по дуже цікавій ціні. Бо за двісті сімдесят євро вкластися в такі два телефони — це приємно. Якщо їх вийде продати по тій ціні, по якій я хочу, то це вийде дуже класний заробіток, дуже хороший профіт, і якщо їх вийде купити, можливо, в наступному відео я куплю навіть якихось чотири телефони. Але загадувати наперед не буду, побачимо, що буде, як буде. І дивіться, можете відразу підписатися на цей канал, бо я можу сказати на майбутнє, що я буду цей канал вести і хочу не тільки продавати телефони, а й як я буду на цьому заробляти. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Бо якщо ви не забули, то я в попередньому відео казав, що я хочу поставити ціль в дві тисячі євро. дві тисячі євро це там дев'яносто тисяч гривень, да? Я в цьому відео потратив одинадцять тисяч гривень. І побачимо, що в мене з цього вийде. Чи вийде в мене заробити? Я думаю, вийде. Але скільки, це вже побачите. Я приїхав, телефон не купив, я вже на нього знімаю відео. Купив телефон, а мій телефон виключився. Телефон виключився і все. Я зараз в сраці якийсь за два часа від свого дому. І то не в якомусь городі великому, а в якомусь маленькому селі, навіть можна так сказати. І мені тепер треба добиратися додому якось по пам'яті. <laughs> То страшне, це мені зараз треба на два поїзд, на два автобуси пересісти, а потім сісти на поїзд. По пам'яті, по пам'яті якось. То страшне, зато, зато телефон файний. Але я жду, коротше, автобуса, якщо він приїде. Має бути десь через, приблизно через минуток п'ять. Надіюсь, він буде. А договорилися, ну, коротше, телефон цей стояв за сто двадцять євро на, я не пам'ятаю, як цей сайт називається, коротше, стояв він за сто двадцять євро. І в описанні написано, типа, торгуватися, типа, не буде вообще. Та я йому, типа, кажу, за сто десять давай, типа, та я зараз приїжджаю, сьогодні приїжджаю. Він каже, хорошо, за сто десять, типа, що допустимо. Я приїхав, спустя два з половиною часа Бо я ще новий город, нове село, а я не знаю, де автобуси тут стоять. Я поки місь добрався до нього, приходжу до нього до хати, заходжу, перевіряю його, даю йому сто п'ятдесят євро, у мене менше не було. Він щось пішов до жінки, спитався, чи є в неї сорок євро. Вона каже, немає. Він мені видає ці п'ятдесят євро. І все файно, у мене сто євро. сто євро, за сто євро, виходить, купив одинадцятого айфона, але він без коробки, без кабеля, взагалі без нічого, просто телефон. Думаю, може купити якусь коробочку за шість євро. Десь пошукаю. Або, або так і буде. То щось страшне, поїхав я на поїзді вже, вже всівся, я думав, вже все файно, дома можна лягати спати. Але ніфіга. Я сижу, чую, що коротше він каже, що всі виходили. Всі виходили. Він... Ого, він он того стоїть. І я бачу, на платформі стоїть Р шість, який скоросний поїзд, яким я б зараз за вісім минут був би вже в, вже в себе вдома. Але я поки він став туди-сюди, поки двері відкрив, він поїхав, коротше. І тепер треба ждати ще мінімум двадцять минуток. І поїхати додому, хоч так. В часах дев'ятнадцять двадцять два я добрався додому, хоча виїхав я туди в два часа дня, сказав продавцеві, що я буду в нього вже в три часа дня. Але так вийшло, що в мене вийшла дуже довга дорога <laughs> туди і назад. Але добре, що я додому добрався. Я дуже радий, що я справді додому добрався з виключеним телефоном. А зараз я хочу просто лягти, вдихнути і поспати. І завтра вже розказати, розказати, які в мене ще є плани і які в мене є ідеї.
І так як я забувся зняти хоча б якесь відео про те, як я його шукаю, або договорююсь про цей телефон, я вам скажу коротко. Цей телефон був в двох часах їзди від мене, він стояв за двісті євро, і я сказав, що за сто сімдесят євро я приїжджаю і забираю його. Мені продавець на це відповів, що да, давай тоді приїжджай і забирай, і ми з ним домовились. А от далі в мене вже є відео того дня, коли я проснувся і мав їхати до нього на зустріч.
І сьогодні той день, коли я буду їхати по тринадцятого айфона, зараз на часах двадцять минут восьмої. Я проснувся всім, вмився туди-сюди, туди-сюди. І я договорився на зустріч про, про цього айфона, на рахунок цього айфона. Я ще не сильно викупаю, що я кажу. Але я договорився на дев'ять тридцять, що я буду вже там. Зараз я буду, коротше, вдіватися і буду виходити. Я думаю, вийду в минут сорок п'ять, на всякий случай, бо а поїзд той ходить раз в час, і не сильно хотілося б його провтикати. Я вже на місці в городі, який мені треба. Я туди їхав час. Получається, за час я рівно доберусь до того дому. Це взагалі чітко виходить. Зараз буде, буду перевіряти. Зараз мені якось аж не віриться, що можна купити тринадцятого айфона за сім тисяч гривень. сто сімдесят євро це сім тисяч гривень. Якось аж не віриться, що я так можна купити.
Але зараз я побачу, перевірю його, чи все буде чітко. Надіюсь, що все буде чітко. Мене не намахали опять на тринадцятого айфона, але побачимо.
І на удивлення, на удивлення для мене телефон, як і було написано, він розбитий, да. Але він повністю робочий, без всяких проблем, він робочий, повністю робить. Все чітко працює і проблем по ньому ніяких немає, тільки кришка розбита. Зараз прийду додому, буду пробувати вскривати. Телефон вже в процесі розбирається. Тут це стекло. Саме головне, що він робить. Це, по-моєму, саме головне. Я думаю, може сьогодні теж зроблю. Може сьогодні теж зроблю. І отаке стекло у мене вже готове. О, так чотенько сюди лягає. Оце як має бути з чуть більшою камерою. Яке має бути. І все. Оп. Буде такий блатний.
Коротше, я цю роботу вже показую на другий день, бо вчора я дуже пізно це все закінчив робити. Я мав зняти відео те, як я буду робити це все, але не склалося. Бо то вийшло аж на... Я його, мабуть, часа, часов шість його розбирав. Потім поки він розібрав, і отак в мене вийшло. Оце один мінус, то що тут корпус трошки поцарапаний. Але я думаю, то мелочь. Ось ось таке в мене мусору вийшло. Він і на столі, і на землі, і на кріслі. А зараз я буду пилососити, все прибирати, бо я ж вчора не хотів, я ж вчора хотів просто піти поспати, відпочити. Але получилось, получилось хорошо, бо я е, переживав за те, що буде, не буде камера робити. Але з камерою все, чики-пуки. Все хорошо. І телефончики в суботу будуть відправлятися в Україну, сьогодні четвер.
Получилось в мене два таких телефона: iPhone одинадцять на шістдесят чотири гігабайти за сто євро і отакий iPhone тринадцять за сто сімдесят євро. Я думаю, його в мене вийде чітко продати, без всяких проблем. Одного і другого. Я вже їх буду зараз пакувати, обидва цих телефони, і відправляти в Україну. Зараз я з одного, з одинадцятого пофоткаю тринадцятий, з тринадцятого одинадцятого, все на один скину. І буду робити і відео. І надіюся, що вони будуть, при-, як прийдуть в Україну, я вже, я вже договорюся з покупателями новими і відправлю. І все буде чітко, надіюсь. І можливо ми перший раз нормальненько так прикуримо з цих телефонів.
Я надіюсь. Що я тоді їх пакую і далі буду розказувати, що і як.
З телефоном я вже спакував. Через годинки-дві мені треба буде її занести перевізникам, які будуть їхати в Україну, щоб вони її завезли в Україну. І далі буде продаватися. Надіюсь, що поки вона приїде в Україну, в мене вже будуть, будуть покупці на ці два телефони. Якщо будуть, це буде дуже чітко. Поки мої телефони були в дорозі, я вже виставив оголошення і в мене замовили iPhone тринадцять. Я кажу, зачекайте день другий, щоб телефони були на місці, і я вам зможу відправити. Так і сталося. Телефони прийшли, я їх відправив. І слухайте, що було далі.
Отже, в мене замовили iPhone тринадцять за тринадцять тисяч, я його виставив. В мене його бистренько замовили за тринадцять тисяч. Телефон був чіткий. Ну, я так думав, оказується, була проблема. Я його до кінця не перевірив, а коли я міняв кришку, я випадково схоже щось зробив з фонариком. Але я його не перевірив. Для мене було головне, що камера робоча, бо я за камеру дуже сильно переживав. І за те, щоб фронталка теж була чіткою. Виявилося, що була проблема з фонариком. Фонарика я зламав, походу. І мені людина пише, що фонарик не працює. Каже, давай так, ти типу міняєш ціну, і я його забираю. Кажу, скільки ти хочеш? Каже, дванадцять тисяч. Кажу, і типу на OLX не можна змінити ціну. Ну, людина замовила за тринадцять, значить тринадцять тисяч ціна фіксована, я не можу змінити ціну. Він каже, скидай мені тисячу гривень, я його забираю. Кажу, давай так, я тобі скидаю п'ятсот, ти забереш телефон, я тобі скидаю п'ятсот. Ну, типа, так. І мене здивувало, і дуже приємно здивувало, то що людина погодилася, і я їй скидаю цих п'ятсот гривень, кажу, типа, я скину п'ятсот гривень. Людина мені каже, що через п'ять хвилин заберу, і справді, пішов він, забрав телефона, мені гроші ще не прийшли, але все отримано, це прийдеться там почекати до кінця дня, і гроші мені прийдуть. Я продав телефона тринадцятого за дванадцять тисяч, а купив його за сім. І, в принципі, можна сказати, що це відео окупилося, тому що iPhone одинадцять виходить в подарок, і iPhone одинадцять, те, що я продам, це буде вже чиста прибиль, прибуток. І я хочу це відео закінчити, тому що на YouTube вже відео не виходило шістнадцять днів, а я хочу трошки швидше. І вийде це тільки так. Значить, наскільки я продав iPhone одинадцять, то я вже покажу вам і розкажу в наступному відео. А зараз я вже буду прощатися. І ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Я вам буду далі розказувати, показувати, як тут можна заробити на перепродажі айфонів. Я цей раз заробив, я так думаю, що iPhone одинадцять я зможу продати без всяких проблем. Я замітив, в мене в кожному відео якась нова і нова проблема. І я на наступний раз замовлю якийсь комплектик, наборчик, щоб справляти нормальний телефон, щоб розібрати його, оцей молоточок. Може, бачили, молоточок типу для того, щоб типу він б'є стекло заднє і можна його легенько розбирати. Я його замовлю, такого молоточка, замовлю спеціальний інструмент для того, щоб легко можна було зробити це, а не як я грався з тим телефоном шість годин.
Тому це все в наступному відео. Побачите, які я телефони куплю. Я думаю, можна приблизно прикинути, що це буде вісімнадцять тисяч бюдж... нашого бюджету в наступному відео. Це десь чотириста доларів. чотириста євро, потратив я двісті сімдесят. сто тридцять євро чистого прибутку. Я думаю, це нормально. двісті сімдесят. Получається, да, сто тридцять євро чистого у нас прибутку. І в наступному відео я покажу, що я купив на чотириста євро. З вами був Denoem, ставте лайки і до наступного відео.